Фінальний бліц нашої олімпіади. Тепер ми вирішимо, хто стане моїм заступником і отримує путівку до Туреччини. Є два конверта, в яких по 15 запитань. Потрібно точно і швидко відповісти на всі цих запитань. Ну, Назар, почнемо з тебе. Тягни конверт. Марічка, відповідно, це буде твій. Так, подивимося, що ти, Назарич, вибрав. Ага. Питання експертиза. Назаренко готовий? Давай, на старт. Який основний документ підтверджує право власності на нову будову?
Свідоцтво про право власності.
Мінімальний відступ житлового будинку від межі сусідньої ділянки за ДБН.
3 метри.
Який документ регламентує функціональне призначення території міста?
Генеральний план.
Що таке КВЕД і для чого він у комерції?
Класифікатор видів економічної діяльності для реєстрації бізнесу.
Який акт підписують при передачі прав на об'єкт після будівництва?
Акт прийому передачі.
Хто здійснює державну реєстрацію речових прав на нерухомість?
Нотаріус або держреєстратор.
Що таке сервітут у земельному праві?
Право користування чужою земельною ділянкою.
Який документ видається для початку будівельних робіт?
Дозвіл на початок будівельних робіт.
Який орган відповідає за управління багатоквартирним будинком?
ОСББ.
Який основний ризик при купівлі квартири, яка знаходиться у заставі?
Ну, не погашення ж кредиту.
Назва державного реєстру, де зберігається інформація про земельні ділянки.
Державний земельний кадастр.
Який документ є підставою для підключення до електромереж?
Технічні умови.
Коли можна переоформити право власності після успадкування?
Через 6 місяців після смерті.
Що таке технічний паспорт об'єкта?
Паспорт з технічними умовами.
Хто курив у моєму кабінеті? Ну, а час вийшов, Назарич. 14 правильних відповідей. Круто, молодець. Ну що, Марічка, давай тепер ти, твій конверт.